У кардіології обласної лікарні за час війни спостерігається тенденція до зростання кількості пацієнтів. Відділення нині заповнене, медикам багато роботи. Лікарі вважають, що даються взнаки постійні стреси, страхи та хвилювання людей через війну та обстріли. А це, у свою чергу, прямий шлях до інфарктів та інсультів. Аби вберегти себе, треба вчасно звертатися до фахівців.
Кожна людина, вона по-своєму справляється зі стресом, так, хтось просто старається відволіктися, там більше працювати, чи більше бути з родиною, чи більше, там, я не знаю, піклуватися про когось. От, хтось погано може впоратися зі стресом. Так? Тоді, якщо людина відчуває, що вона не може сама впоратися, то їй краще звернутися за допомогою до фахівців, до сімейного лікаря, до психолога, до психіатра, за порадою, за кваліфікованою, за допомогою. Якщо вже якісь бесіди не допомагають, тоді вже відповідно фахівці призначають якісь заспокійливі препарати, їх дуже велика кількість. Але однозначно можна сказати, що зловживати цими ліками самостійно не потрібно, особливо сильно діючими.
Вже місяць у Чернігові на Масанах працює психологічна артстудія благодійного фонду «Дон Колабрія Україна» для дорослих та маленьких чернігівців. Допомогу тут надають безкоштовно.
Мета нашого проєкту – це надання психологічної допомоги для дітей та їх сімей, які постраждали від бойових дій, через створення ось таких арт-студій, ось такого терапевтичного простору для покращення психоемоціонального стану дітей.
Психологи кажуть, що посилення ракетних обстрілів викликало нову хвилю паніки, посилило страхи, підвищило тривожність. Тому людям важливо не залишатися на самоті з усім цим. Як варіант, приходити до спеціалістів, які допоможуть розібратися із внутрішнім світом кожної людини.
Універсальних порад немає, вони для кожного свої, індивідуальні, тому що у кожного, кожної людини своя проблема і своє сприйняття цієї проблеми. Але найголовніше, що ми повинні робити в цей час, це дотримуватися правил безпеки. Тобто всі рекомендації, які ми повинні виконувати, ми не повинні ними нехтувати, бо найголовніше – це життя, зберегти життя. Друге – це піклуватися про себе та також займатися буденними справами, тому що саме ці справи, вони повертають нас, нам показують безперервність нашого життя і дають таким чином нам ресурс. Тобто, коли ми їх виконуємо, ми розуміємо, що життя триває, і всі ті справи буденні, щоденні, їх потрібно виконувати, бо ну, життя того вимагає.
Також віра. Віра в чудо, а особливо віра в перемогу, вона дає сили наснаги.
Віра в Бога також допомагає подолати стрес, тривогу і страх, які викликала війна, каже отець Роман. Люди зараз частіше звертаються до священників за порадами і підтримкою.
Як казав апостол Павло, людина складається з трьох частин: тіло, душа і дух. І кожна з цих частин потребує зцілення, потребує лікування. Коли у нас хворе тіло, ми йдемо до лікаря. Коли хвора душа, грецькою це психе, йдемо до психолога. Коли хворий дух, коли бракує нашого стосунку з Богом, то йдемо до Бога. Людина завжди хоче почути, перше, що вона є не одна, що її проблема є важливою, що вона не є забутою, що про неї думають, і що те, що зараз з нею є, воно пройде і стане краще.
За оцінками експертів, через війну українців атакують хвороби і депресії у набагато молодшому віці, ніж раніше. Але боротися з цим не просто можна, а обов'язково потрібно.